Ви бачили цього хітмана? Олександр Усик здивував своїм образом на першій пресконференції перед реваншем із Тайсоном Ф'юрі. Українець вийшов на авансцену з загадковою валізкою, яку використав один раз. Що там всередині і як Усик обіграв це з Тайсоном Ф'юрі? Як циганський король відповідав у стилі Сашка і битва поглядів. Переклад пресконференції дивимося на каналі ТАЙК МАЙСОН, партнер проєкту Favbet. Представляє учасників цього дійства легендарний ринганонсер Майкл Баффер. Отже, радий вам представити містер Френк Уоррен, очільник Queensberry Promotions, менеджер боксера Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун, виконавчий директор Top Rank Брейд Джейкобс, гендиректор K2 Promotions Олександр Красюк, менеджер боксера Егіс Клімас та директор команди Сергій Лапін. Отож, вітайте колишнього лінійного чемпіона світу, дворазового чемпіона світу, циганського короля Тайсона Ф'юрі. І захищає свій статус чемпіона світу, боєць у якого 22 поєдинки, 22 перемоги, 14 дострокових і жодної поразки. Колишній чемпіон світу в крузервейті, чинний чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик.
Alexander Usyk.
Що скажете про цей образ українського кіллера, який з'являється з цією чорною валізкою? Напишіть у коментах, як вам. Сьогодні я хочу почати з претендента Тайсона. Це перший раз за довгий час, коли ти виходиш на бій в статусі мисливця, а не того, на кого полюють. Це той раз, коли ти не є фаворитом. Отже, як на тебе вплинула та поразка? Вже пройшло близько півроку, відколи це сталося. Що сталося зі мною ментально? Що ж, я провів хороший бій. В мене був хороший час. Олександр теж дав класний виступ. Наступного разу я маю бути трохи більш сфокусованим, щоб трохи більше вдачі було на моєму боці. І за цей час нічого особливо не змінилося. Олександре, давай перейдемо тепер до тебе. Ти був уже абсолютом у двох дивізіонах. Яка твоя мотивація на реванш 21 грудня? Вітання всім. Дякую всім. Радий бути тут. Що є моєю мотивацією? Я не маю мотивації. Тільки мій режим. Тільки моя концентрація. Ось моя мотивація. Достатньо. Достатньо наразі, але ми ще до тебе повернемося. А зараз слово промоутеру Френку Воррену. Що ж, цей бій – це буде щось надзвичайне. Пам'ятаєте той бій, коли Тайсон Ф'юрі відкривав Riyadh Season своїм боєм проти Френсіса Нганну? Ми бачили перший бій між Олександром і Тайсоном, і це був шикарний бій між ними двома. І це була історія, коли всі Пояси стояли на кону, коли ми мали двох небитих чемпіонів, і це був абсолютно неймовірний поєдинок. Але цього разу це буде ще краще, тому що вони вже були один з одним в ринзі, вони знають один одного і поважають один одного. Це буде щось велике, і я вірю в Тайсона, я вірю в команду, я вірю, що йому це під силу. Ми мали фантастичні бої в рамках Riyadh Season, багато титульних боїв, бої за статус абсолютного чемпіона світу, 5 об'єднавчих поєдинків. Ми також мали івенти в Лос-Анджелесі та Лондоні. Але 21 грудня це буде особливий поєдинок. І перейдемо до команди Олександра Усика, його промоутер Олександр Красюк. Ви казали раніше, що тоді рефері в першому поєдинку вкрав дострокову перемогу в Усика. Які у вас рефлексії зараз і які думки щодо реваншу? Вітання всім! Привіт, Лондоне, столиця світового боксу. Дейве, дякую за твоє запитання, але не бачу сенсу відповідати, тому що це було в минулому. Раніше це була фантастична подія між двома найкращими атлетами у світі. Це була унікальна подія. Але я дивлюсь за тим, що вони роблять далі, і я думаю, що наступний бій – це буде справжнє диво. Дякую Туркі Аль-Шейху за те, що він втілив мрії мільйонів фанатів у реальність. Обидва боксери проводять свої висококласні кемпи, готуються і готуються вийти на бій. І нехай найкращий з них переможе. Знову. Дякую. Бережи вас усіх Бог. Бреде Джейкобсе, давайте перейдемо до вас. Ви як представник Тайсона Ф'юрі, як ви почуваєтеся перед наступним поєдинком свого боксера? Дякую всім за можливість бути тут. Тайсон Ф'юрі – це найкращий боксер, що він показував уже проти Володимира Кличка і Деонтея Уайлдера, як він піднімався після нокдаунів. Він знову у грі. Побачимо, що це буде фантастичний виступ у його виконанні 21 грудня, і ми з нетерпінням чекаємо на цю дату. Ой-ой-ой, я не можу повірити, хто це тут у нас? Це сам він в будівлі, і він ще й за моїм столом. Ого-го! Так, мені самому важко в це повірити, але дякую Френку та Спенсу, що запросили мене сюди. Я прям почуваю себе переможцем тут. Вибач, Олександре, хто б не переміг, не засмучуйся. Дякую Riyadh Season за можливість проводити такі топові івенти. Як уже казав Олександр Красюк, це буде справжнє диво. Це буде щось надзвичайне для мене стежити за цією подією абсолютно абстраговано, без думки, без уполівань за когось із них. Але я буду дивитися за цим, тому що я люблю бокс. І це було фантастично дивитись за тим, як розігрується статус абсолютного чемпіона світу. Щодо першого бою, будемо чесними, цей бій був близьким. Ніхто до останнього не знав, як завершиться поєдинок і хто переможе, але Олександр Усик довів усім, що він номер один pound for pound у боксі. Абсолютний чемпіон світу в крузервейті, абсолютний чемпіон світу в супертяжах. Так само і Тайсон Ф'юрі довів усім, наскільки він боєць високого рівня. Атмосфера тоді була просто шаленою. Крім того, на нас чекає фантастичний андеркарт. Одні з найкращих бійців сучасності вийдуть у ринг.
Удачі Олександру і Тайсону. І хай це буде фантастичний вечір боксу, і нехай найкращий з вас переможе. Спенсере Браун, слово вам. Ви бачили щось відмінне в Тайсоні перед тим поєдинком? Розкажіть нам трошки більше про це. Усе те, що відбувається зараз, це щось просто неймовірне, це щось, що перевертає твоє бачення боксу. Ми ніколи не бачили такого великого концентрату поєдинків за чемпіонські пояси. Усі найбільші поєдинки проходять зараз саме там. Я думаю, що цей бій 21 грудня буде найбільшим поєдинком цього року. Я думаю, що Тайсон Ф'юрі вийде з рингу переможцем. І це просто робота для Тайсона. Якщо ви поговорите з ним, то зрозумієте, що це лише його робота. Тільки робота і нічого більше. Попереду 10 тижнів підготовки, 10 важких тижнів, коли він стане ще більше і ще сильніше, і в підсумку поб'є Олександра Усика. Але це буде надзвичайний поєдинок, і я все ще вірю, що Тайсон Ф'юрі – це найкращий супертяж у світі. І я думаю, що ми в цьому переконаємося 21 грудня. Бажаю успіху обом командам. Ми побачили і попередній бій, і це був класний бій. І я вірю, що чемпіонство повернеться в руки Тайсона. Що ж, давайте тепер повернемося до сторони Олександра Усика, його менеджер Егіс Клімас. У вас із Тайсоном Ф'юрі були якісь непорозуміння, якась суперечка? Чи все окей між вами зараз і що ви чекаєте від бою? Привіт усім! Лондон, дуже радий бути тут. Дякую всім. Радий бути свідком фантастичної події в травні. Це була надзвичайна розвага і неймовірна спортивна подія. Ніхто не знає, що буде далі. Ніхто не очікував, до останнього не розумів, а хто буде переможцем. Але я думаю, що Олександр був кращим в кінці бою, і тому він переміг. Нам пощастило стати чемпіонами того протистояння. Щодо наступного бою, то важко щось спрогнозувати. Ми бачили випадки, коли ти можеш виграти, але судді можуть прийняти інше рішення. Але з надією, що судді будуть чесними в наступному поєдинку. І моє найбільше бажання, щоб обидва хлопці пройшли цей бій нормально, без травм. І найкращий з них переможе в грудні. Я бачив деякі новини, що між вами з Тайсоном щось сталося. То що там за суперечки, чи зараз все окей у ваших стосунках? Так, звісно, все гаразд між нами, все окей. Ми всі професіонали, професійні боксери, менеджери, промоутери. Це лише робоче, нічого особистого. Просто частина розкрутки бою. От і все. Дякую за відповідь. Що ж, давайте цього разу поговоримо з тренерами. Почнемо з вас, Шугар Хілл Стюарт. Я бачу, як усі говорять, що це був дійсно великий бій. І це так і є. Ти вчишся зі своїх помилок, ти вчишся з власного життя, і іноді треба переступати через себе. От і все.
Що в наступному поєдинку, я скажу вам, що ми будемо готові. Давайте перейдемо знову до команди Олександра. Сергій Лапін, асистент тренера і директор команди. Слово вам. Добрий вечір усім. Ми проаналізували практично кожну дію і виконали велику роботу. Дякую команді Ready to Fight за можливість втілити всі технології в нашій роботі. Наступного разу ми будемо чути «Усик, Усик, Усик». Окей, а тактично все так само? А це ми побачимо 21 грудня. Техніка, тактика, нові фізичні вміння, стиль – ось це все. Тепер давайте перейдемо до бійців. Тайсоне, тобі слово. Ми зробили класний поєдинок у травні, але це все в минулому. Про це треба забути, про те, що сталося. Так, це був хороший бій для фанатів. Але, як я сказав уже раніше, я маю бути трішки більше сфокусованим та трохи розумнішим. Щодо нашого реваншу, то можу сказати, що всі, з ким я зустрічався, більш ніж один раз були нокаутовані, і в другому бою з Усиком може також повторитися ця історія. Усе, що я маю зробити, це добре підготуватися, важко тренуватися, добре харчуватися, рано лягати, рано вставати, оточити себе найпрофесійнішими людьми і дослухатися до них. А все решта в руках Бога. Останнього разу в травні це був не мій час для перемоги, але сподіваюся, що надалі я отримую свою можливість перемогти. Я дуже радий, що Усик отримав таку можливість, тому що перший раз це не було рано чи це не було пізно, це було от якраз. Він був обраним чоловіком у той вечір. Сподіваюся, що я буду обраним 21 грудня. Усі ті речі, які ставалися за мною, позитивні або негативні, це все уроки. Я маю зробити з них висновки, і ми зробимо все від себе залежне, як люди, аби дати найкращий бій. Я сподіваюся, що ви отримаєте задоволення від цього бою, таке ж, яке я від нього отримаю. Побачимося 21 грудня. Олександре, розкажи нам, будь ласка, про свій костюм, про свої рукавиці і про свій чорний кейс. Що там у тебе? Я не знаю. Що у твоїй валізці? Це просто такий персонаж. То, може, покажеш нам, що там у тебе? Олександре, так а нам покажеш чи ні? Ага, шукайте завтра на eBay. Олександре, у вашому першому бою все було прекрасно і нема що міняти. Правда?
No.
Тайсоне, у твоєму куті зазвичай так багато людей, так багато голосів. Чи всіх їх добре чути?
Yes.
Окей, Олександре, окрім так і ні. Що тебе здивувало в першому поєдинку з Тайсоном Ф'юрі? Чи були якісь сюрпризи від Тайсона? Так, звісно. Які саме? Багато, багато сюрпризів. Так а які саме?
Я не пам'ятаю. Тайсоне, а що ти скажеш? Чи були сюрпризи від Олександра в першому поєдинку? А я вже теж не пам'ятаю. Наостанок, Тайсоне, чи є в тебе якийсь меседж до Олександра Усика?
No.
Окей, Олександре, так а в тебе є якийсь меседж до Тайсона?
Yes.
I think I may have jumped the gun
Didn't need to do much or say much. Even just the yes or no answers up there had us giggling and laughing and playing.
with a smile. And Matt, we were asking Fabio about the psychology of rematch.
Наша збірна з боксу до 23 років повернулася з чемпіонату Європи. Як виступила наша молодь та скільки медалей привезла додому? Дивіться у відео за підказкою.